Доброго дня, другокласники! Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас позвав. А отже, часу не втрачаймо, роботу швидше починаймо. Тема сьогоднішнього уроку – слова, що відповідають на питання який, яка, яке, які. Сьогодні ми познайомимося з вами, дітки, і почнемо вивчати нову частину мови, яка називається прикметник. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», першу частину на сторінці сімдесят п'ять. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, покладіть правильно під нахилом, запишіть дату січня, класна робота. Розгляньте, будь ласка, комікси та прочитайте репліки дітей. Так про що повідомляють прикметники? Правильно, які, які лапки, який хвіст, які предмети. Вправа сторітелінг. Прочитайте, будь ласка, текст. Барвінок який? Блакитний. Троянда яка? Червона. Чорнобривці які? Оранжеві. Продовжіть, будь ласка. Помідор який? Червоний. Поставте відео на паузу. Розкажіть.
Банани які? На смак? Солодкі. Лимон який? Поставте відео на паузу, продовжить розповідь. Молодці. Працюємо з підручником. Вправа двісті сімдесят. Гра дешифрувальник. Нам, дітки, знадобиться чернетка. Дивимося, розшифруємо один А, О, два А, З. Розшифруйте слово. Правильно, це ознака. Заглянемо в словничок. Зверніть увагу, дітки, із трьох складів наголошений другий склад. Ознака. Хвилинка каліграфії. Запишіть, будь ласка, з'єднання букв, слова знак, ознака і прикмета. Поставте, будь ласка, наголос у словах. Слова ознака і прикмета – слова близькі за значенням. Ознака предмета, прикмета предмета. Вправа двісті сімдесят один. Досліди нову групу слів. Крок перший. Назви предмети. Називаємо, що це? Так, що це? Правильно, що це? Що? Правильно. Тобто це в нас записана яка частина мови? Ці слова відповідають на питання «що» і позначають назву предмета. Правильно, це іменники. Крок другий. Назви по дві ознаки предметів. Дивимось, огірок який за кольором? Правильно, зелений. Який ще він? Довгий. Да? Може бути маленький. Правильно. Дивимося далі. Диня яка? За кольором, за смаком. Правильно, молодці. Сонце яке? За кольором. Так, ще яке? Тепле, гаряче, пекуче. Правильно. Кабачки які?
Довгі, смачні, зелені. Молодці. Крок третій. Давайте зробимо висновок. Що є ще і слова, які позначають ознаку предмета, так? І відповідають на питання який, яка, яке, які. Ознака: огірок який? Смачний, зелений, маленький, соковитий. Правильно. І ці слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, і називають ознаку предмета, це і є прикметники. Прочитайте, будь ласка, правило, яке треба вивчити. Зверніть увагу, дітки, ми вивчили іменник, частину мови, так, познайомилися. І починаємо знайомитися з новою частиною мови – прикметник. Це частина мови. Вправа двісті сімдесят два. Відгадай загадку, напиши, назви та запиши слова, що називають ознаки предмета. Вона червона? Ні, чорна. Чому ж вона біла? Тому що зелена. Дітки, тому що зелена, то значить не стигла ще. Правильно, що це таке? Що це за предмет? Правильно, це смородина. Слово смородина – це іменник, бо відповідає на питання що? Смородина. А тепер давайте запишемо. Вправа двісті сімдесят два з великої букви, початок речення, пишемо смородина у дужечках яка? Знак питання, закриваємо дужку. І давайте виберемо з цієї загадки всі слова-прикметники, які відповідають на питання яка. Смородина яка? Дивимося за кольором. Червона, яка ще? Так, чорна, яка? Правильно, і яка? Правильно, молодці. Вправа двісті сімдесят три. Відгадайте загадки. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його з'їли по відру. Що це?
Правильно, це що це? Морозиво. В сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить чи падає сніг. Голок багато в газдівстві тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Що це? Правильно, ялинка. Добре, молодці. Слово газдівстві – це господарстві. Голок багато в господарстві тримаю. Правильно, а тепер, дітки, увага, завдання. Пишемо вправа двісті сімдесят три. Оберіть собі слово, чи відгадку морозиво, чи відгадку ялинка. І запишіть морозиво в дужечках яке. І доберіть якомога більше слів ознак. І про колір, і про смак, і на дотик, яке воно. Точно так же пишемо ялинка. Питаю, ялинка яка? І допишіть, будь ласка, теж і колір, і розмір, і краса, і колючість, яка вона. Молодці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Гра «Упізнай предмет». Я зачитую слова ознаки, тобто прикметники, а ви повинні впізнати, що це. Круглий, зелений, смугастий, солодкий, спілий. Що? Виберіть слова. Правильно, це що? Кавун. Добре. Блакитне, безмежне, захмарене, ясне. Так, це правильно, що? Небо. Дивіться, дітки, іменник небо, а прикметник розказує ознаки цього предмета. Далі. Народна, мелодійна, українська, весела й дзвінка. Що це? Здогадалися? Правильно, це пісня. Молодці. Білий, м'який, холодний, лапатий. Що це? Так, молодці, це сніг. Сильний, різкий, холодний, поривчастий, північний. Що?
Так, це вітер. Правильно. Хто працює в друкованих зошитах, відкрийте, будь ласка, зошит, сторінка дванадцять, вправа двадцять. Виконайте її. Підводимо підсумки уроку. Що ви навчилися на уроці сьогодні? Познайомилися з прикметником. На які питання відповідають прикметники? Який, яка, яке, які. Що позначають? Назву предмета чи ознаку предмета? Ознаку, правильно. Чи справдились ваші очікування? Яке завдання принесло вам найбільшу радість на уроці? Добре. Домашнє завдання. Додому вправа двісті сімдесят чотири. Упізнай тваринку за ознакою. Дивимося, колючий, а намальовано курчатко. А воно пухнасте й м'якеньке, да? Так, а хто ж тут у нас? Хто? Оце все в нас іменники. Хто назви тварин? Хто колючий? Ну, звичайно ж, їжачок. За зразком запиши слова, назви ознак, прикметники, які допомогли тобі впізнати тваринку. Зразок. Пухнасте курчатко. І так, чотири пари слів. На цьому, діти, наш урок закінчений. Дякую.